Ну йо-моє.
Ні-ні-ні, вам треба на себе нахилити.
Та я його не підніму, ви що там?
Ні, нахиліть на себе Павла.
А може, поміняєтесь місцями? Хто легший по вазі?
Ну я, звісно, да, але. Ні, та це. Ну це як оце ця дівчина має зробити?
Та це нереально.
Ну давай ти мене попробуй. Дивись, тут пише е, up і down. Down — це вниз спускатись, up — це вверх.
Так.
От ти, значить, мусиш жати up.
О.
І типа, при тому, походу, нахилити його на себе. Тут ви.
Так, так, сто відсотків. Нахиляєте на
От нахили, нахили, нахили мене на себе. Да, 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 да.
Вообще отак?
Отак, ще, ще на себе нахиліть.
Ще. Ти мусиш.
Чекай, почекай.
Типу, мене на.
Ще, ще на себе.
Чекай, почекай, бо я ноги боюсь, щоб мені.
Та я.
Мені ж нема де ноги діти.
А ну. Боже, я зараз б'ю.
Отак, так, так.
Ні-ні-ні.
І воно має так сідати на кожну сходинку.
Тобто, е, це не нормативні сходи.
Тепер, тепер скажи мені, як це має та дівчина?
Вони сюди точно.
Це, ну.
Нереально, це нереально.
Це, це просто. А ну, чекай, я.
Добре, а давай просто без нього.
Боже, я просто в шоці.
Без нікого. От просто без нікого. Типу, отак може якось.
Та ні, воно так не має працювати.
Це.
Да, підтягуй його, да, підтягуй, підтягуй. Да, да.
Вибачте, я
Я поріжу.
Ні, та це. Та я не взагалі. Я взагалі не бачу в ньому сенсу.
А це, це умовно, це умовно
Але я вам дуже дякую, що ми це подивилися.
Не, не зламайте тільки.
нереально.
Ще на ногу наїжджає так больно.
А!
Та я не бачу.